Ну що, друзі, ви накопичили свій перший капітал і вирішили почати власний бізнес. Сіли планувати і раптом думаєте, ця ідея погана, бо не так собі, інша не зайде, оригінальних ідей взагалі нема. Знайома ситуація. То де взагалі брати ідеї для бізнесу? І як люди до цього приходять? Можливо, вони мають секретний зошит з геніальними задумками, але ні, все набагато простіше, ніж здається. Сьогодні ми з вами розберемося, де саме брати такі ідеї для бізнесу, щоб не перетворитися на божевільного вченого і пошуках натхнення. Мене звати Безбородько Олександр, це канал Хау Ту Бізнес. Ти поки підпишись на цей канал і натисни дзвіночок, а ми почнемо. Перше, що спадає на думку, коли ми думаємо про створення бізнес-ідеї, це спроба взяти щось цікаве з-за кордону. У різних країнах щодня з'являються нові бізнес-ідеї, які успішно працюють. Звісно, це все не гарантує, що вони спрацюють і у нас, але поки не спробуєш, не дізнаєшся. Як кажуть, хто не рискує, то не п'є шампанського. Наприклад, фільтр кава, матча, різна модна випічка, дубайський шоколад, аксесуари для будь-якої техніки. Всі ці речі стали для нас звичайними, а колись були ексклюзивними. Це бізнес, котрий люди позичили у закордонної культури і адаптували під наш ринок. Ось вам приклад. Моті – популярний і цікавий десерт у наш час. Оригінально він походить з Японії, робиться з рисової муки і тіст, і його їдять майже сирим. У традиційному моті начинка з солодкої бобової пасти. Але в українських варіантах ви можете знайти моті з морозивом, крем-сиром, вершковою начинкою, джемом і навіть нутеллою. Смакота, чи не так? Тобто на цьому прикладі можна зрозуміти, що товар популярний за кордоном, а адаптувавши його під наш ринок, може стати хітом. Адже моті зараз це десерт, який багато хто полюбляє. А почалося все з того, що хтось вирішив, а чому і ні? Як же шукати такі ідеї? Насправді це не складно. Просто зайдіть у Google, Instagram або TikTok і пошукайте за запитом «цікавий бізнес». Наприклад, з додаванням назви країни, яка вас цікавить. Далі просто переглядайте різні відео, сайти, блоги і тому подібне. А якщо володієте іноземною мовою, то це великий плюс. Шукайте запити іншими словами, і ваші шанси значно зростуть. В Instagram або TikTok ви можете підписатися на різних людей, які розповідають про різні бізнес-ідеї. До речі, ви можете підписатися і на мій TikTok, така сама назва How to Business. Я там розповідаю про різні новини в Україні, світу. Буде цікаво. Не бійтеся експериментувати і адаптувати закордонні ідеї під наш ринок. Або обов'язково враховуйте культурні особливості та потреби місцевих споживачів. Наступне – це популярний бізнес у саме у вашій країні. Знаєте таку популярну бізнес-пораду: якщо бачиш, що в одному місці гарно продають дві точки шаурмою, то став третю. Це трішечки про реалії бізнесу та ідеї. Можливо, не дуже оригінальна, зате працює. Якщо ви бачите багато інтернет-магазинів, котрі торгують з Аліекспресу, а точніше з Китаю, різні інстаграм-аккаунти, що продають турецький одяг чи чохли для айфонів, вам здається, що таке вже нікому не потрібно, ви помиляєтесь. Якраз такого багато, тому що це все потрібно.
Товари, яких багато в мережі і які продає майже кожен інстаграм-магазин, користуються попитом, тому кожен намагається зайти в цю нішу. Зазвичай націнка на ці товари дуже велика, але треба буде боротися за кожного клієнта з цікавими пропозиціями. Клієнти, звісно, розуміють, звідки береться такий товар, і шукають його по різних магазинах, щоб знайти найкращу ціну або найгарніший, найкращий товар. Як шукати популярний бізнес, який приваблює клієнтів? Перше, шукаємо популярні ніші. Можливо, ви знаєте, що добре продається або яка послуга користується попитом, але якщо ні, не біда. Знову ж таки, Google, на саме Google Trends, Instagram, TikTok вам з цим допоможуть. Запити типу популярні товари Україна, трендові послуги і так далі можуть не допомогти. Таку цікаву інформацію можна знайти на яких ось курсах, там з вами зможе поділитися, що краще зараз продається. Або є інформація з блогерів, котрі також діляться цією інформацією. Instagram ви зможете швидко знайти сторінки з великою кількістю підписників, активністю, гарними відгуками. Це ваші орієнтири. У TikTok це може бути відео з великою кількістю переглядів, лайків і коментарів. Друге, це проводимо дослідження. З'ясовуємо реальний попит на товар по ринку і дізнаємось про конкуренцію. Просто гуглимо схожий товар, шукаємо сторінки в соцмережах і аналізуємо. Звертайте увагу не тільки на успішні кейси, але й на ті, яких не вдалося злетіти. Це буде гарним уроком для вас, як краще не робити. Третє, це проводимо глибокий аналіз ринку. Знаходимо постачальників, дивимось на ціни, логістику і важливі нюанси при продажі. Це дасть вам повну картину, наскільки вигідно займатися цим товаром. Невеличка порада: не бійтеся конкуренції. Воно означає, що ринок живий і є попит. Ваше завдання – це виділитися серед інших, запропонувати щось краще або дешевше. Думаю, дуже багато хто бачив відео в Тіктоці, де власник бізнесу намагається якось привернути вашу увагу. Окей, ще один цікавий метод пошуку ідей – це тренди. Те, що на слуху, може бути потенційно дуже хорошою ідеєю для бізнесу. Зараз здається, що все, що з'являється в TikTok, будь то лампа, яка імітує зірки, чи зручні форми для нарізки овочів зіроньками, стає дуже популярним. Тренди захоплюють світ за швидкістю космічної ракети. Не всі з них, звісно, залишаються на плаву, але багато які стають частиною нашого життя. Наприклад, польська пекарня почала робити випічку, м- як скажу, нестандартної форми. І раптом всі інстаграм-блогери почали постити фото з цієї кав'ярні. Відео в TikTok розліталося тисячами переглядів, і всі хотіли потрапити в цю польську кав'ярню. Ще приклад – трдельник. Це традиційна чеська випічка, але деякі пекарні подали її в новому світлі, додаючи різні начинки, посипки і роблячи більш інстаграмною. І ось в Україні вже починають з'являтися нові бізнеси. Шукайте популярні тренди в бізнесі, які починають захоплювати світ. Але пам'ятайте, що тренди – це про новизну і високі ризики. Чим швидше ви відкриєте такий бізнес, тим вищі шанси на успіх.
Мабуть, ви колись чули, що все нове – це добре забути старе. Це ще один варіант пошуку ідей для бізнесу. Зараз з'являється багато цікавих ідей щодо товарів чи послуг, які були популярні колись тоді, але з часом забулися. Наприклад, товари у ретро-дизайні. Деяким людям дуже подобається стиль вісімдесятих, дев'яностих. Вони цінують відчуття ретро-культури, але не готові відмовитись від сучасних технологій. Для них з'являються сучасні товари під виглядом старих. Ось вам приклад. Компанія Nissan зробила електрокар, який нагадує автомобілі вісімдесятих. Він виглядає стильно, ретро і водночас сучасно. Після цього всі інші автовиробники зробили свої варіанти ретро-класики на сучасний лад. Ще ось приклад: виробник кухонної техніки Smeg. Вони продають чайники, холодильники та інше обладнання в стилі п'ятдесятих років, але з сучасним наповненням. Люди готові переплачувати за дизайн, який надає відчуття старої класики. Навіть PlayStation збирається випустити обмежений тираж PlayStation п'ять у стилі першої консолі. А на Etsy майстри переробляють джойстики під ретро-дизайн і продають їх за двісті доларів. І це дійсно користується попитом. Щоб знайти такі ідеї, знайдіть на сайті барахолок, подивіться, які товари шукають найчастіше, поцікавтесь, чому саме їх, знайдіть у соцмережах групи любителів ретро-культури. Там ви зможете знайти багато цікавих ідей для бізнесу. Наступна дуже цікава ідея: якщо не виходить створити щось абсолютно нове, то чому б не об'єднати або заміксувати те, що вже працює? Інновації часто народжуються на перетині двох ідей. Наприклад, йогурт плюс морозиво – це фройо. Хтось подумав, а якщо зробити заморожений йогурт? І це стало хітом. Або кава і книжковий магазин, кав'ярня-книгарня. Люди можуть випити кави і почитати книжку в затишному місці. А також ці книжки можна продавати. Чудова атмосфера та подвійний прибуток.